Ну а ще в столиці відкрили ціле містечко незламності. Розташоване воно в Деснянському районі, і нині це найбільший пункт в Україні. Там є світло, є тепло, є багато місць для роботи. І, власне, подробиці про новий осередок незламності в сюжеті наших журналістів.
Раніше тут були комерційні площі, такі як ці магазини позаду мене. Та зараз тут пункт незламності, найбільший на весь Київ та й на всю Україну. Тут може працювати одночасно більше однієї тисячі людей. А загалом по цьому торговому центру розміщується близько шести тисяч людей. І всі вони мають зв'язок, інтернет, тепло та воду.
У нас є чотири тисячі квадратних метрів окремого простору містечка незламності, де люди зможуть вільно попрацювати, понавчатися, обігрітися, підзарядити свої гаджети і, в принципі, комфортно перебувати тут. Більше тисячі посадочних місць тут, плюс окремі зони скрізь в рамках комплексу. Абсолютно автономне, забезпечено автономне енергоживлення, сім генераторів сукупною потужністю два мегаватта забезпечать навіть у випадку самих найгірших якихось новин.
Сам пункт незламності поділений на декілька зон. Найперше – це місця за столами, де є подовжувачі. Окрім того, тут є зона з диванами, а також місця за м'якими пуфами. І скрізь є швидкісний інтернет, який забезпечують старлінки.
Покриття безперебійного інтернету завдяки Starlink. Тут близько семи Starlinkів, які об'єднані у єдину мережу. Відповідно, тут тепло. Комфортно розміститись або за робочим столом, або в комфортному кріслі. Навіть можна теніс пограти, як бачите, є пеленальні кімнати.
Однак відвідувачів у містечку незламності наразі не так вже багато. Нині кілька десятків. Адже цей пункт відкрився зовсім нещодавно. Більшість гостей містечка тут вперше.
Сьогодні вперше, бо колеги вже були тут. Ну, як, нормально, супер. Є світло, тепленько, є водичка, якщо треба, є інтернет, так що хватає все для праці. Нас виключають дуже часто світло, тому мусимо якось пере-, переходити на те, що є яка можливість. Так що поки так працюємо.
В перший раз побачив рекламу, ну, вдома нема світла, тому вирішив сюди приїхати, попрацювати. Все подобається.
У містечку незламності працює медпункт, є настільний теніс, а приходити сюди можна із домашніми улюбленцями, адже тут є зона вигулу тварин. Розташована вона поруч із будівлею торгівельного центру. Цей пункт незламності працює щодня з десятої ранку до восьмої вечора у Т Р Ц неподалік станції метро «Лісова».